Вітаю вас, люба малеча й дорослі. Вас вітає місто Покров, дошкільний заклад номер 13, логопед Бойко Олена Вікторівна. Сьогодні ми з вами повчимося називати ознаки весни, називати перелітніх птахів, вправлятися у чіткій вимові чистомовок, а також згадаємо, як правильно дихати і порозвиваємо свої пальчики. Отже, сподіваюся, що у вас гарний, теплий і сонячний настрій, саме такий, яка пора року за вікном. А як же називається ця пора року? Спробуйте відгадати загадки. Тане сніжок, квітне лужок, день прибуває. Коли це буває? Подивіться на горбочку, он біліє дивне очко. Хто ж це дивиться так ніжно? Це підсніжник, звичайно. Де вона приходить, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Всі ці гарні загадки, звісно, про весну. Саме весною пригріває сонечко, ми одягаємо легенькі куртки, взуваємо черевички та кросівки. Земля вкривається травою, дерева – квітами. В лісі прокидаються від сну ведмеді, борсучки та їжачки. І повсюди чути пташиний спів, бо повертаються з теплих країв перелітні птахи. Які ж птахи саме прилітають з теплих країв? Це і шпак, і ластівка, журавлі, дикі гуси і качки, зозулі і соловейко. Пташка прилітала, пір'їнку подарувала. Ми з вами виконаємо дихальну вправу. Покладіть пір'їнку на долоньку і здувайте її якмога сильніше, але не надуваючи щічки. Пташки прилітали, їх багато, не одна прилітає, тож пограємо з вами в гру «Один багато». Якщо прилетів шпак, а прилетіли шпаки. Сів лелека, а сіли лелеки. Кувала зозуля, кували зозулі.
Летів журавель, а летіли. Співає соловей, а співають. Сидить ластівка, а сидять. Молодці. Птахи прилітають і шукають собі будиночки, будують гніздечка, щоб там виростали їхні пташенята. У шпака з'являються шпаченята, а у лелеки лелеченята, у ластівки, у лебедя, у качки, у журавля. Так, важкі слова, молодці. А зараз спробуємо повторити чітко, ритмічно пташині чистомовочки. Разом за мамою договорюємо. Лі, лі, лі – це, звичайно, журав лі. Ки, ки, ки – це сірі шпа. Довгоногі теж на ки, ну, звичайно, леле. Ще одна пташка на ки. Працьовиті ластівки. Молодці. А тепер пора попрацювати пальчиками. Зробимо пальчикову вправу. Називається вона «Пташенятка у гнізді». Всі пальчики правої ручки обхопити долонькою лівої руки. Так у вас утвориться гніздечко. А якщо поворушити пальчиками лівої руки, то створиться враження, ніби в гнізді сидять маленькі живі пташенята і виглядають маму. Полетіла пташка мати малюкам жуків шукати. Пташенята не літають, із гніздечка виглядають. Діти, а тепер допоможіть мені знайти слова, що загубилися, а на допомогу вам картинки. Весною птахи будують що? Гніздечко, звичайно. Для шпаків люди будують шпаківню. У гнізді птахи відкладають, і у них з'являються пташенята, саме ті пташенята, яких ми з вами називали.
Люди з давніх давен цікавилися і поважали птахів і склали про них мудрі прислів'я. Спробуємо їх продовжити. Якщо у вас не виходить, мама вам допоможе. Де багато пташок, там немає комашок. Де лелека водиться, там щастя родиться. Зруйнуй гніздо пташине, не буде в тебе родини. Зозуля стала кувати, морозу не бувати. Виберіть собі прислів'я, яке вам найбільше сподобалось, і вивчіть. Птахи – наші добрі і вірні друзі. І, звичайно, що їх треба охороняти і допомагати. Подумайте і скажіть, а що б зробили ви, якби побачили хлопчика, який руйнує гніздо? А якщо хлопчик, який з рогатки хоче поцілити в птаха? А що б ви зробили, якщо пташка прилетіла б до вас на підвіконня? Поміркуйте і розкажіть. А тепер давайте разом з вами пообіцяємо і собі, і пташенятам. Ніколи не зробимо шкоди. Ми пташці у ріднім краю. Нехай звеличають природу, співають для нас у гаю.